Давай shaky.
Давай по одному листочку. Кожну баночку давай. Цей листочок туди. Ну, іншу, так. Тепер по два зубки чесничку. Давай, по дві штучки в кожну. Кидай. Один, два. Ще. Так, кидай. По два.
Сюди?
Так. Так. І тепер по сім горошин перчику. Тато буде рахувати, буде тобі давати, добре? Не давай долоню. Я тобі дам долоню, ти висиплеш. Молодець. Цей кріп зелений ми розкидаємо в кожну баночку.
Сюди?
Ні, туди, туди, туди. Оцю. Парасольку. Так, давай. Чик. Чик. Це великий, нарізаємо на половинку. Якщо буде маленький, будемо цілі. Добре? Отакі. Отакі. Бачиш, які?
Так, яка?
Кид... Так, ти так кидай, але так гарно, гарно трамбуй. Щоб було дуже гарно натрамбовано. Так було. Дуже-дуже гарно натрамбовано.
Оце буде.
Ми його будемо цілим. Гарними колечками, окей? Гарними колечками.
Туди, туди, так, молодець. Заливаємо е, бодька кип'ятком, а ти будеш накривати кришечку, добре? Заливаємо кип'ятком. Отак. Молодець. І так всі. Обережно, вона пече. Не закривай, просто, просто зверху кришечку. Так. Чекаємо тут бодька десять хвилин і кладемо далі, щоб вода закипіла. Будемо заливати зараз другий раз. Сідайте тут. Будемо зливати. Давай зливаємо. І будемо зараз знову заливати. Давай. Будеш накривати. Обережно на пальці. Накривай. Так. Давай чекаємо далі десять хвилин. За той час йдемо робити маринад. Нам треба півтора літри води. сто дев'яносто грам цукру. Ну дивись, що тут є. сто дев'яносто грам бодику цукру. І сімдесят грам солі. Так, маємо сімдесят грам солі. Висипаємо, щоб закипіло. Будеш висипати? Давай висипаємо, бодику.
Я хотіла.
Хочеш висипати? О! <laughs> Чуть не впав. Будеш мішати? Давай. Заливаємо бодя маринадом і закриваємо. Маринадом наливаємо. Обережно, дуже гаряче.
Заливаємо так би аж перелило. Би перелило. Давай, зверху кришечку. Клади. Молодець. І закручуємо. Молодець.